Уявіть собі землю, яка десятки тисяч років була відрізана від решти світу. Континент, де кенгуру стрибають по саванні, а вночі чути дивні глибокі звуки музичного інструмента, схожого на голос вітру. Це Австралія. І її історія починається задовго до капітана Кука, колоністів і навіть до єгипетських пірамід. Аборигени Австралії – найдавніша безперервна культура на землі. І сьогодні ми зануримось у світ, де все – гори, річки, дерева і навіть зірки – має свою душу і власну історію. Археологи вважають, що перші люди прийшли до Австралії понад 60 тисяч років тому. Вони перетнули море з території сучасної Індонезії, використовуючи примітивні човни. І це була одна з перших великих морських подорожей людства. Поступово люди розселилися по всьому континенту, від спекотних пустель до вологих тропіків. Центральна частина аборигенської культури – міфологія часу сновидінь. Це не просто міфи, це цілий світогляд, у якому предки-духи створювали землю, тварин і людей. Наприклад, у багатьох історіях змій Райдуга, Мунгул, створює річки та долини. Усе у світі пов'язане, кожна скеля чи річка має історію та священне значення. Через пісні й малюнки ці історії передавалися тисячі років без письма. Аборигени були майстрами виживання. Вони знали, які рослини можна їсти, де шукати воду в пустелі. Їхні знаряддя були простими, але геніальними. Найвідоміший винахід – бумеранг. Деякі бумеранги поверталися, але бойові летіли прямо і могли збивати кенгуру чи навіть птаха на льоту. Інший символ – діджеріду – довга дерев'яна труба. Її звук нагадує голос природи, гул землі, шум вітру, шурхіт вогню. Вони будували житло з кори дерев, а іноді просто використовували природні укриття. Одне з найвражаючих досягнень – печерні малюнки, деяким із них понад 40 тисяч років. На скелях можна побачити кенгуру, риб, мисливців і навіть зображення духів. Це не просто мистецтво, а своєрідні карти пам'яті. Вони зберігали знання про землю і правила життя. Аборигени жили невеликими громадами по 20-50 осіб. Вони мали суворі правила шлюбів, табу та ритуали. У кожної громади були свої пісенні шляхи, унікальні маршрути, які описували у піснях. Співаючи їх, можна було пройти сотні кілометрів і не заблукати.
Для аборигенів природа не ресурс, а партнер. Вони практикували контрольовані підпали, підпалювали траву, щоб оновити землю та привабити тварин. Сучасні вчені вважають, що ця практика допомогла запобігати великим пожежам. Вони знали сотні способів добування їжі без шкоди довкіллю. Аборигени Австралії – це нація, яка тисячі років зберігала зв'язок із землею, небом і предками. Їхня культура – це не просто історія минулого, а жива спадщина, яка і сьогодні надихає австралійців шукати гармонію з природою. У наступному епізоді поговоримо про те, як ця древня цивілізація зустрілася з європейськими мореплавцями. Це була зустріч двох світів, яка назавжди змінила історію Австралії.